Прикладаємо сюди, закріпили пальчиками і прокручуємо.
А ви робили коли-небудь мандаринові букети? Подивіться, якими цікавими вони можуть бути. І найголовніше, їх можна не лише самому з'їсти, коли заманеться, але й зробити комусь оригінальний подарунок.
Треба спочатку на оці мандарини проткнути цими шпажками, а потім як їх три штучки так зробити, щоб вона кожна була по колу ось так.
Подаруємо сестричці, напевно.
Захоплююча атмосфера передноворічних майстер-класів занурює у святковий настрій і малечу, і дорослих. Ось за цим столом прямо зараз народжуються різдвяні гномики. Ну і як же не навчитися робити ялинкові прикраси з дерева? Це ж справжнісінький ексклюзив.
Ми її будемо розкрашувати, ось тут блісточки нам дали.
У громадському центрі для внутрішньо переміщених осіб, як у вулику, чи то як у мурашнику. Людно, гамірно і всюди кипить робота. Так тут готуються до зустрічі Нового року і водночас відзначають восьму річницю діяльності центру. Радість подвійна, бо святкують у новому сучасному приміщенні.
Коли наше приміщення розбомбили, нам було дуже важко прийняти рішення, що робити далі. І коли раніше вже ми думали, що будемо зачинятися, не будемо працювати далі, на сьогоднішній день, як сьогодні ми бачимо, знову в нас людяно, галасно, і я вірю, що буде так і надалі.
Світлий, набагато більший від колишнього простір надихнув керівницю громадського центру Надію Філімонову Скрипку на нові плани. Наприклад, швейний гурток перетворюють тут на швейний батальйон. Для цього знайшлося місце, щоб розставити не лише побутові, але й промислові швейні машинки.
Ноші будемо шити, бо звичайні машинки ноші не беруть. Бо тканина там така цупка, і побутові машинки не справляються, ламаються і шкода. А от промислові те, що треба для цього.
А тим часом майстрині вже нашили десятки комплектів адаптивного одягу для наших захисників, шиють спортивні штани для поранених у військові шпиталі. Пані Тамара каже, 8 років тому центр допоміг вижити їй і ще сотням таких, як вона, а зараз і самі раді допомагати країні.
Я с Луганска сама. А это наш второй дом был. Было тепло, уютно, приятно быть там. Всегда шумно было. Очень большую помощь нам оказывали, начиная с психолога и кончая всем кормлением людей.
У нових стінах запрацює і багато нових гуртків для дітей. Серед них як освітнього спрямування, так і ручної праці. Зараз вже розпочала роботу дитячо-юнацька майстерня, де дітвору навчають майструвати своїми руками різні побутові предмети.
Ми тут робимо там стільці, тумбочки, лампи, там все, що можемо. У нас гурток, у нас проходить по декілька гуртків у неділю, і діти приходять, діти задоволені, і слава Богу, що є можливість щось робити в цей час.
Те, що до громадського центру повернулося активне життя, тут завдячують людям, які відгукнулися у потрібний момент. З новим приміщенням, наприклад, посприяла громадська діячка Віолета Дворнікова, а виручили з ремонтом, встановили нові вікна представники вже добре відомої в Ірпені громадської організації «Народна допомога».
Ми працюємо з серпня 2022 року в Київській області у цих трьох об'єднаних територіальних громадах. Ми надали допомогу більше 1200-1300 особам, мешканцям. Ми дуже раді тому, що змогли допомогти нашим партнерам Фундації добрих справ.
Приємно те, що все ж таки, незважаючи на війну, люди, які були в 15-му році, сьогодні є тут і залишилися разом з нами, а ми залишилися разом з ними. Я щиро дякую всім нашим меценатам, які долучилися, щоб цей центр сьогодні знов запрацював.